Ось Лев від коліна Іуди, корінь Давидів, переміг і може розкрити цю книгу і зняти сім печатей її. І я поглянув, і ось посеред престолу і чотирьох тварин, і посеред старців стояв Агнець, ніби заколений, що мав сім рогів і сім очей, які є сім духів Божих, посланих на всю землю. І він прийшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І коли він узяв книгу, тоді чотири тварини і 24 старці упали перед Агнцем, маючи кожен гуслі і золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих, і співають нову пісню, кажучи: Достойний ти узяти книгу і зняти з неї печаті, бо ти був заколений і кров'ю своєю відкупив нас Богові з усякого коліна і народу, і людей, і племені, і зробив нас царями і священниками Богові нашому, і ми будемо царювати на землі.